У нас волосся розділене на довжини. Значить, ми це довге будемо давати оцю зону. Коротке волосся ми даємо максимально на макушку, щоб зразу зробити форму каскада. У нас самий верхній ряд – це буде саме коротке волосся, щоб м'яко від свого волосся злилось повністю в нарощене, щоб лишній раз нічого не простригати. Саме коротке волосся ми даємо на сам верх, і саме коротке волосся ми даємо по краєвій, щоб оця краєва м'яко теж виростала, тобто де короткий, де чуть-чуть довше і потім знову довге. Тоді це виглядає максимально натурально. Тобто ми даємо коротке зверху, ми даємо довге всередину і з самого низу знов даємо коротке, щоб в нас був плотний зріз і була форма градації, форма каскада. На скроневі зони ми на зону гривки дамо те, що це коротке волосся, подовжимо чуть-чуть оцю зону гривки і теж м'яко перейдемо каскадною лінією у всю форму. І так, самі довші прядки ми дали від обличчя, і самі довші прядки ставляться в зону, скроневу зону з переходом на затилочну. І найгустіша частина у нас буде загущення ось тут. Чому за вушком? Тому що у вас це волосся падає наперед, дає масу, і падає назад, дає масу. Тому отут буде прям плотно, плотно, плотно загущене волосся. Самі довші ми даємо сюди, коротше ми зараз поставимо на затилок. І от вісочки. Бачите, саме довше волосся я даю в оцю зону. Отут. От. Воно мені падає сюди. Потім тут ми чуть-чуть робимо градацію, даємо коротші прядки. От, і ззаді. І ззаді ми зараз будемо робити до загущення. Бачите, тут буде загущувати весь цей низ. Я спочатку роблю скелет, формую з найдовших прядок е, форму. От, я довше даю всередину. Знизу в мене підуть коротші, і зверху в мене підуть коротші. І середніми я зараз отут от буду добивати густоту на затилочній зоні.